Детальніше про те, як Запоріжжя пережило останні двадцять чотири години, будемо говорити з нашим кореспондентом, який долучається до нашого ефіру безпосередньо із Запоріжжя, але його ім'я ми не розкриваємо, як завжди, з метою безпеки. Отже, колего, вітаю вас в ефірі. Яка остання інформація про рашистські атаки на регіон?
Вітаю вас. Ну, на жаль, і вчора, і сьогодні маємо і загиблих, і поранених від рашистських атак. Насправді, почалися ракетні прильоти ще вчора. Загинула жінка близько шістнадцятої години. Це прилетіла ракета С триста у приватний сектор. Жінці було всього тридцять чотири роки, ще б жити і жити, але московські нацисти її вбили. Ну, крім того, там пошкоджено приблизно двадцять шість будинків, в основному це вибиті вікна, дахи побиті, зараз там ідуть ремонтні роботи. Після двадцять третьої, після двадцять другої години, як і всюди по Україні, була атака іранськими дронами. Була, були повідомлення про те, що на Запорізьку область полетіли ці дрони, і о, наша протиповітряна оборона успішно з ними впоралася. Було чути вибухи, дрони не долетіли, але ми знаємо, що всі двадцять чотири дрони, запущені по Україні, нікуди не прилетіли. Але потім е, знову була ракетна тривога над е, Азовським морем. Літали одразу п'ять бомбардувальників Ту двадцять два, Е, вони запускали ракети. Знову працювала протиповітряна оборона, ну, однак руйнівних наслідків, руйнівні наслідки Запоріжжю завдала наступна вже ракетна атака. Це було приблизно о третій сорок. Це були З Р К С триста, якими зазвичай стріляють по Запоріжжю. І дві ракети прилетіли в це на схід від Запоріжжя, громада Павлівська називається. Ну, там, на жаль, маємо такі невтішні результати, що три людини загинуло, сім поранено, поруйнований частково енергетичний об'єкт. Є фотографії цих прильотів, і треба додати, що о десятій ранку орієнтовно, коли там якраз йшли слідчі дії, рашисти завдали туди ще одного удару. Ну, від нього, за попередніми нашими даними, ніхто не постраждав. Однак там на місці тривають слідчі дії.
Запоріжжя сумує за загиблими і бажає якнайшвидшого одужання пораненим. Тим часом всі, все, що відбувається на лінії фронту, зараз ми знаємо, що там є певне загострення і інформаційно-психологічна операція росіян начебто про масований наступ на е, Запоріжжя, який вони там оголошували. Ну, тут я вам скажу, що настільки багато повідомлень про е, те, які, яку вони відсіч отримали, я зараз спробую по порядку. Ну, вже головний гауляйтер окупованої Мелітопольщини Євген Балицький, він вже щось не про наступ там заявляє, а заявляє, що ВСУ готовит контрнаступление на Запорожском фронте, фиксируется скопление до сорока тисяч бойовиків. Тобто щось вони понаступали, дуже налякалися. Ну, але знаєте, є таке характерне відео, його розповсюдило РІА Новості. Це відео з рашистського дрона на селище Кам'янське, яке вони начебто там похвалилися, що вони захопили. Ну, ми зверху справді бачимо селище Кам'янське, і голос там за кадром розповідає, що ось внизу окопи, з цих окопів ми вибили націоналістів, і туди вже зайшли наші військові русські. В той же час ми бачимо, що камера ялозить туди праворуч-ліворуч, там взагалі не видно, там, чи є щось в окопах при такій, при такій зйомці. От. А передивившись цю зйомку, я бачу, що наші військові з фронту пишуть наступне, подивившись це відео. Вони кажуть, що наш інший батальйон якраз у цих окопах живе. Пару днів тому рашисти сунулися і получили, ну, я не можу тут сказати, що получили, одним словом, численні смертельні ураження і поранення вони там получили. І получили так, що вийшли, пише, за гору навпроти і з тих пір кошмарять дальніми обстрілами і бояться сюди лізти. Оце так виглядає захоплення рашистами населених пунктів. Ну, взагалі-то вони намагалися атакувати в бік Оріхова, в бік Гуляйполя, отут під Василівкою, нічого не вийшло. І е, зараз от є знову-таки фотографія в районі села Роботине Пологівського району. Аеророзвідники наші українські виявили зенітно-ракетний комплекс ТОР рашистський. І е, перший постріл по безпілотнику «Лелека», який виявив цей комплекс, зробив саме ТОР, але не влучив у безпілотник. Втім, а наша артилерія одразу влучила. І снаряд, який е, прилетів до Тора, побив там, значить, все обладнання, більше ТОР не працюватиме. Ну, ми знаємо ще з сирійської війни, що всі ці Тори і панцирі, вони якось називаються протиповітряна оборона, але насправді вони ні на літаки, ні на дрони щось вчасно не реагують. Це ще одне підтвердження.
І цілий ряд, тут цілий список, що рашисти отримали у відповідь на спробу наступати. Читаємо. Басань, Пологівський район, там уражена школа і клуб, де базувалися рашисти. Побили техніку, боєкомплекти, особовий склад московитів в населених пунктах Мирне і Червоногірка Пологівського району. Село Дмитрівка Бердянського району, там московські ракетники часто зупиняються, щоб зарядити свої установки С триста. Туди прилетіло і горіло, палало там все. Черноземне, Васильівський район, було вночі дуже гучно, там влучило у штаб окупантів. Почалася пожежа, яку довго не могли погасити, знищена ворожа техніка, не встигали вивозити поранених, пишуть люди. Копані Пологівського району палає величезна пожежа. Це вже сьогоднішня свіжа інформація. Наші артилеристи знайшли там склад паливно-мастильних матеріалів, дали туди завести все, що позавозили бензовозами московити, і успішно туди сьогодні влучили. Там все горить тепер. Ну і наостанок село Підгірне, це під Василівкою. Наша артилерія знайшла склад боєкомплекту, влучила туди, і він сьогодні потужно детонував. Ну, от, власне кажучи, отак виглядає робота Збройних сил України зараз на Запорізькому фронті, і хочеться їм побажати такої і ще більшої влучності. На Запорізькій атомній станції знову там всілякі рухи з боку окупантів. То вони намагалися за якимись оголошеннями там на паркані набрати співробітників на атомну станцію, невідомо яких. Ми знаємо, що зараз дуже не вистачає персоналу українського на АЕС. Вони ж самі його розігнали, самі його катували там десь по підвалам, примушували підписувати контракти з Росатомом. А тих, хто не підписав контрактів, вони сказали, що більше не пускатимуть на станцію. Ну і ось виявляється, що нема кому працювати і збираються завести туди півтори сотні білоруських ремонтників, аби все ж таки там ремонтувати там те, що треба, те, що вимагає ремонтів, оскільки там зараз дуже багато побитого їхніми ж обстрілами. Ну, ще не приїхали ці білоруси з білоруської АЕС, але про них вже знають і чекають, що невже це насправді розігнали українських атомників і замість них привезуть білоруських. Продовжується стрілянина з боку Енергодара по Нікопольській Марганецькій громаді. Знову ніч пройшла начебто спокійно, але зранку зарядили московські артилеристи і гатили туди через Каховське водосховище в бік Нікополя і Марганця. Бачу, що У відповідь на наш вчорашній ефір повідомляють люди з Бердянська, там під відео, кажуть, що будьте в Бердянську, будьте обережні, окупанти перевіряють смартфони у тих, хто заходить там у крамницю щось купити, шукають тих, хто допомагає Україні. Тобто знищуйте у смартфонах, якщо ви щось передавали про дислокацію ворога Збройним силам України, обов'язково негайно очищуйте телефон від цієї інформації, бо е, дуже вже вони шукають останнім часом, дуже їм дошкуляють, дошкуляє те, як влучно наші люди наводять нашу артилерію на їхні оті скопища. І стосовно окупаційних маразмів, всі ми знаємо, що був в Україні такий статус для пенсіонерів, називався «Діти війни». Ну, це ті, хто був дитиною під час Другої світової війни, пережив там якісь нещастя, можливо, в окупації, і для них були певні пільги. Так от рашисти вирішили, що о, діти до сімнадцяти років, які проживають на окупованій території, це також вони матимуть статус, але не діти війни, як е, е, слово «війна», ми знаємо, у московитів заборонено, а це будуть діти спецоперації, так написано. Цитую, «Дети до семнадцати лет, проживающие в зоне проведения СВО, могут получить статус «дети спецоперации». Такой законопроект эл дэ пэ эр, це партия покійного Жириновского, готовится внести на рассмотрение Госдумы. Лидер эл дэ пэ эр Леонид Слуцкий отметил, что помимо статуса дети должны получить и соответствующие льготы. Вот такі от діти спецоперації. Ну, ми знаємо, що московити спекулюють постійно на тому, що вони тут все побили, поламали, батьків цих дітей вони залишили без роботи, без доходу і без перспектив на майбутнє. От, але тепер, значить, вони діточкам якийсь статус роздадуть. Ну, я думаю, що депутати Російської Думи, вони також можуть розраховувати на статус, от, але скоріше вони діти лейтенанта Шмідта, як там було колись у класичному творі, щось ходять і намагаються когось надурити. Ну, надурити не вийде. А стосовно дітей спецоперації, ось, ось так виглядають ініціативи окупантів на наших окупованих територіях.
Почула вас, колего. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, наш кореспондент із Запоріжжя долучався. Його ім'я ми традиційно не розкриваємо з метою безпеки. Серед іншого, зокрема, говорили про рашистські атаки на регіон. Я нагадаю, що сьогодні, на жаль, троє жителів Запорізької області загинули внаслідок російських атак. Ще семеро отримали травми. Ну і напередодні ще одна жінка так само загинула під уламками власного будинку, знову ж таки через російські обстріли.